Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішньою зустрічю ми розпочинаємо велику профілактичну кампанію про здоров'я разом з головним лікарем медичного центру приватного підприємства «Стіл Сервіс» Наталією Гардань. Доброго дня, пані Наталію!
Доброго дня!
Пані Наталію, сьогодні ми поговоримо про здоров'я, про підтримку, збереження, про уникнення захворювання, адже статистика вражає, щороку ми фіксуємо тисячі випадків раптових смертей, які трапляються на роботі, вдома, в транспорті, в спортивних залах, на вулиці. І часто відсутні якісь подразники чи причини або ж симптоми дуже схожі на застуду чи легке нездужання. І дуже часто в таких випадках люди попередньо не скаржаться, не звертаються за допомогою і не реєструють захворювання. Чому раптово помирають ті, кому ще жити і жити?
Відповідь буде дуже банальна. Це наші лінощі, це наше відношення до свого здоров'я, це байдужість до себе, це байдужість до свого здоров'я, в першу чергу. По-друге, це невикористання тих можливостей, які в нас є. Це стосується працівників нашого підприємства. Я вважаю, що наше підприємство дуже багато робить для того, щоб зберегти, щоб якось відновити здоров'я працівників, але, на жаль, небагато цим користуються.
Чому у групі ризику чоловіки, яким за п'ятдесят?
Скажу, навіть не за п'ятдесят, за сорок. Це дуже помолоділо ці раптові смерті. На жаль, якщо ти народився чоловіком і не маєш такого гормонального фону, як у жінки, ти вже впадаєш в групу ризику. Якщо тобі сорок плюс, це все, все подвоїться, потроюється, і чоловіки відносяться до групи ризику. Чому? Тому що не мають того гормонального фону, як я сказала. Серед чоловіків більше чоловіків вживають алкоголь, палять, ведуть малорухомий спосіб життя. Раніше чоловіки дуже важко працювали, дуже багато працювали, бо повинні були забезпечити сім'ю. Зараз чоловіки менше працюють, але порції збільшуються. <laughs> На жаль, це факт.
Чи є якісь вказівки, чи розписані симптоми, при яких обов'язково слід звернутися до лікаря чи по допомогу, такі показники погіршення?
Ви знаєте, нема такого, що от раз якийсь дзвіночок і все, це вже треба бігти, щось робити. На жаль, заздалегідь треба спостерігати своє здоров'я протягом свого життя. Від самих молодих ногтей, як то кажуть, і до старого віку. Ви знаєте себе краще, ніж любий лікар. Ну, ніхто не знає вас краще за вас самого.
Тому, якщо є якісь дзвіночки, вони не виникають раптово, вони не бувають, що от сьогодні стало щось подзвонило мені і через годину зі мною щось трапилось. Як правило, це буває протягом місяця, протягом року люди, від, він звертає увагу, що є щось, щось змінилося в стані здоров'я. Але не звертається до лікаря, тому що немає часу, тому що не хоче, тому що вважає, що це пройде. І все сподівається на авось. Такі хвороби, як гіпертонічна хвороба, вони ж не виникають за один раз. Поступово підвищується тиск. Порушення ритму не виникає раптово. Десь колись якісь перебої, раз виникли, два, а потім все. І всі ці хвороби в подальшому приводять до раптової смерті. Такі хвороби можна, хвороб можна перелічити масу. Варикозне розширення вен, на котре взагалі ніхто не звертає уваги і вважає, що це, ну, ну подумаєш, там вени, вони ж на ногах. А ті тромби відриваються, і ми маємо телу, тромбоемболія легеневої артерії, коли раптово вмирає людина від того, що закупорка йде легеневої артерії. Тому треба звертати увагу на своє здоров'я на протязі свого життя і постійно контролювати його.
Проходячи медогляд, на що потрібно звернути увагу? Чи можна побачити проблему на ранніх стадіях?
В першу чергу це скарги пацієнта. Тобто пацієнт, котрий до мене прийшов, <laughs> як колись сказав <laughs> мій керівник, я не циганка Аза, я не вгадаю ніколи, чим ви хворієте, як ви хворієте, поки пацієнт про себе не розкаже. Якби пацієнт, прийшов, котрий до мене приходить, він мені каже, що в мене є такі симптоми, а в мене було щось таке, а ще отак, такі відхилення в мене були. Я колись спостерігав за собою таке. І тоді вже можна вирахувати, які обстеження назначити, в якому обсязі. І да, на ранніх стадіях можна виявити якусь хворобу, котру ми починаємо лікувати. І за курсом лікування ми стабілізуємо стан здоров'я. Я не скажу, що ми вилікуємо цю хворобу. Ні, ми стабілізуємо на ранній стадії, не доведемо її до розвитку і до ускладнень цієї хвороби, тобто до раптової смерті. Це дуже, ну, профілактувати треба. І пацієнт повинен сказати, він проговорити повинен, що його турбує, а тоді вже лікар призначить обстеження. Таких ключових е, параметрів, ну, є, але їх не дуже багато.
От якщо я хочу самостійно перевірити стан свого здоров'я, чи є якийсь основний пакет, не знаю, діагностики, який потрібно зробити, чи до яких лікарів я повинна звернутися?
Так, ну, на, зараз у нас сімейні лікарі, вони відповідають за стан нашого здоров'я. По-перше, це треба заключити договор з сімейним лікарем, це однозначно. І якщо ви хочете самостійно провірити, це в першу чергу флюорографія легенів, Електрокардіограма, Е К Г треба зробити і подивитися, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові і бажано зробити ліпідний профіль. Це всі е, мешканці України сорок плюс чоловіки і жінки п'ятдесят плюс повинні робити щороку обов'язково. Всі ці обстеження у сімейного лікаря, вони безкоштовні. І вони надаються в межах безоплатних послуг і гарантовані нашим ен це зе у.
Тобто на початку треба записатись до сімейного лікаря і прийде час або черга, коли можна всі ці аналізи здати.
Всі ці аналізи здати, сказати, що я хочу отримати від вас консультацію. Я, навіть якщо ви скарг не маєте, я здорова людина, але я хочу проконтролювати свої показники. І ви можете здати це обстеження, підійти до лікаря і отримати фахову консультацію за результатами обстеження.
Як ви вважаєте, як часто потрібно це робити?
Раз на рік обов'язково. Обов'язково.
Незалежно від віку.
Так.
А чи входить основний пакет обстежень от в медогляд, який пропонує наше підприємство?
Так, входить. Майже всі ці обстеження входять в наш профогляд. За винятком е, ліпідного профіля ми не робимо це, тому що це не підлягає, якби, ну, по наказу немає цього обстеження. І глюкоза крові не всі обстежуються, вибір, вибірково в залежності від шкідливих умов праці. Але всі остальні обстеження проходять. І якщо, маючи на руках електрокардіограму, флюорографію, загальний аналіз крові, сечі, ви дасте терапевту якісь скарги на стан свого здоров'я, вам нададуть до обстеження, ви можете дообстежитись.
От що стосується нашого підприємства, які захворювання найбільш поширені?
Найбільш поширені, якщо ми візьмемо професійне захворювання, то на першому місці це буде захворювання опорно-рухового апарату, це радикулопатія. На другому місці хвороби дихальної системи, це хронічний бронхіт з обструктивним, необструктивним синдромом, але це захворювання легенів. І на третьому місці поділяють вібраційна хвороба і сенсоневральна приглухуватість. Якщо ми візьмемо загальні захворювання, не пов'язані з професією, це на першому місці це серцево-судинні хвороби, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Далі йдуть такі ж простудні хвороби, які, ну, це сезонні, скажімо так. Далі хвороби легень і кістково-м'язові.
Якщо от взагалі подивитися на ці захворювання, можна назвати їх виліковними чи потрібна якась підтримка?
Якщо ми візьмемо ішемічну хворобу серця, гіпертонічну хворобу серця, ні, вони, на жаль, не виліковні і вони потребують постійного спостереження, контролю.
Но стан здоров'я можна стабілізувати до таких показників, що пацієнт не буде відчувати. Так же, як і сахарний, цукровий діабет, можна приймати ліки і не відчувати ніяких змін у своєму здоров'ї і не відчувати погіршення стану здоров'я. Це головне. Не буде ускладнень. Ми спрофілактуємо ускладнення.
Тобто дуже важливий, да, це контроль постійно за своїм станом.
Контроль. Постійний контроль. Постійний контроль і виконання рекомендацій, що надає лікар. Щодо харчування, щодо фізичного навантаження, якщо треба, прийом ліків. Це постійно.
Дійсно, ніхто не хоче хворіти, адже хвороба – це як мінімум клопоти і витрати. І ну, людина, напевно, не тільки погано почувається, вона не може гарно працювати, вона не може гарно навчатися, вона не може заробляти гроші, дбати про свою сім'ю. Як кажуть, профілактика завжди краще, ніж лікування.
Ніж лікування, погоджуюсь.
Але навіть я, коли готувалась до цього інтерв'ю щодо профілактики, такі всі знайомі слова: правильне харчування, спорт, гігієна, здоровий сон. Чому ми так зневажливо до цього відносимось?
Мабуть, тому що дуже часто це чуємо і якось, ну, ніхто навіть не, не спробував дотримуватись тих рекомендацій, що надають.
Спробувати навіть.
Спробувати навіть. Я ж кажу, що у нас купа можливостей. Профогляд, котрий ми проводимо, він, ну, дуже такий ґрунтовний. І якщо ви надаєте якісь скарги, на якісь проблеми виказуєте своєму лікарю, лікар не залишиться без уваги. Ну, ми навіть це не використовуємо. Чомусь люди бояться, чомусь не звертаються. Я не розумію, чому, але ми не робимо мінімального шагу собі назустріч, собі, не комусь.
Отже, харчування. Які основні принципи?
Два слова буквально. Це е, різноманіття, тобто е, воно повинно включати все: білки, жири, углеводи, фрукти, овочі і збалансоване. Тобто харчування повинно бути, скільки ми витратили, стільки ми і з'їли. Ми не повинні їсти багато, ми дуже зараз переїдаємо, ми всі переїдаємо. Солодке, соль, цукор, ну це подивіться. І коли кажуть, я від води там гладшаю, я не вірю, що гладшають від води. Вода – це єдина <laughs> речовина, котра не має калорій. Все інше має калорії. І якщо ми їмо, ми гладшаємо.
А щодо фізичного навантаження, адже ми знаємо, що на нашому підприємстві це важка праця, фізична праця і ще спорт.
Скажу, чому спорт. Якщо, якщо ви працюєте десь в цехах, де дуже фізичне навантаження велике, не буває такого, щоб навантаження зразу приходилось на всі м'язи.
Тобто або працюють ноги більше, або працюють руки більше, а навантаження повинно бути на весь організм, тобто воно повинно розподілятись равномірно. І для таких працівників рекомендуємо взагалі вийти просто на прогулку пішу, пройти, прогулятися не спіша, не, в, не квапитись, в повільному ритмі або плавання. Це дуже розвантажує всі м'язи, суглоби і покращує приплив крові туди. Коли ви працюєте, ви їх напружуєте, а коли ви плаваєте, ви в невесово, якби невісомість і відпочиваєте, свого роду відпочинок для ваших м'язів. Тому треба міняти види навантаження. Якщо це йде на руки, то гуляємо ногами, якщо більше працюють ноги, то встаньте, попрацюйте руками або позаймайтеся якимось спортом, такий, котрий на верхній пояс плечовий.
Багато приділяється уваги здоровому сну. Е, і тепер ми говоримо про те, що багато наших працівників працюють в нічну зміну. Як тут організувати свій сон?
Дивіться, згодна з вами, багато працівників працюють в нічну зміну. Це не додає здоров'я нам, але в нас дуже гарний графік. В нас графік день, ніч сорок вісім. Коли після нічної зміни пацієнт має змогу відпочити повноцінно один день, відіспатися. Використовує <laughs> пацієнт цю можливість чи ні? Оце дуже важливо.
І скільки він спить, да?
І скільки він спить, да. Чи є в нього можливість вдома виспатись повноцінно, чи дає йому сім'я цю можливість. Треба, ну, на це звертати увагу, тому що фактично ми її створили і ми можемо відпочивати. Ну, чи використовують наші працівники цю можливість? Це треба робити обов'язково. Ви прийшли з нічної зміни, ви повинні лягти, відіспатися, відпочити, похарчуватися і потім вже робити свої справи.
Рекомендую до п'ять-шість годин.
Годин здорового сну півно, ну, лягайте і спіть. Тобто я розумію, що день на вулиці, не можу заснути, привчайте себе, закривайте штори, є блекаут штори, є спеціальні окуляри, котрі можна одіти, і вони, ну, пов'язочка темна, що робить ніч нам. І відпочивайте, лягайте, відпочивайте. Треба відпочивати обов'язково.
В профілактиці здорового способу життя багато уваги приділяється особистій гігієні. Чому така велика увага? Що, як це впливає на нас?
Ну, тому що це шкіра, це перший захисний бар'єр, і якщо ми не будемо за шкірою дивитись так, як потрібно, це ссадини, це подряпини, це пил, котрий попадає на шкіру, все це призводить до порушення цього бар'єру, і вся інфекція проникає і через шкіру теж. Ми дихаємо шкірою, і це поверхня наше дихання, дихання, і ми маємо утримувати її чистою для того, щоб і не порушувалась І обмін речовин, і дихання через шкіру, і не заносилась інфекція ніяка через шкіру. Тому це треба робити. Загальна гігієна – це важливо.
Багато ми знаємо, чуємо, бачимо, розуміємо про шкідливі звички.
Шкідливі звички – це мій особистий біль. Я ніколи не розуміла. Ну, може, тому що я <laughs> ніколи не мала тої звички. Мені важко зрозуміти тих людей, котрі кожен день ідуть, відривають від свого бюджету немалі гроші зараз і сплачують за те, щоб себе вбивати. Кожен день. Так, методично, сто гривнів я сплачу за те, щоб мої легені хворіли, щоб моя серцева судинна е, система страждала, але ж я плачу. В мене є дуже гарний знайомий, котрий ми так балакали якось, і він: ти знаєш, Наталя, я зараз ці сто гривень кладу в бардачок. І ти знаєш, це діє. <laughs> І коли жінка каже: ой, ти знаєш, мене щось там не вистачає, він каже, там мої від паління можеш взяти. Каже, я кинув палити. І в бардачки, каже, в мене є гроші завжди. Так що, да.
Дуже гарна пропозиція.
Ну, купіть щось таке, що кілограм бананів можна купити, можна купити якісь цитрусові, купіть дитині щось, порадуйте свою жінку. Приємне чоловіку зробіть, якщо ви жінка. Ну, жінки менш, менше палять і менше вживають алкоголь. Це якби чоловіки. Ну, переведіть це в приємне, в якийсь такий полюс, щоб він приносив вам задоволення не тільки вам, а родині, дітям, дружині, і вам в тому числі. І не хворійте, дружина задоволена, діти посміхаються. І спимо спокійно, <laughs> і сон покращується.
Так багато зараз замінників шкідливих, як то кажуть, це не так, не так впливає на здоров'я, наприклад, ті ж айкоси, гло,
Айкоси, ви хочете сказати? Ні.
ельфбари.
Багато медичних досліджень, котрі не підтверджують все це. Це рекламні трюки. І дим, котрий ще зволожений, він ще гірше впливає на легені. Кальяни, айкоси – це ще гірше, ніж цигарки, звичайні цигарки. Є дослідження, є наукові дослідження, якщо ми можемо підготувати дуже велику тему, тому що це окрема тема і вона потребує уваги. Молодь дуже цим захоплюється, але б я не радила. Це ще гірше, ніж звичайні цигарки.
Багато питань щодо спиртних напоїв. От, ну, а є якась така кількість, яка не буде шкодити вашому здоров'ю, вашому організму? І що це?
Ні, немає. <laughs> Єдина кількість, котра не шкодить, це кефір. Це теж спиртний напій, котрий е, в своєму складі має невелику <laughs> кількість алкоголю. Кефір, айран, вони не шкодять здоров'ю. Все інше, Шкодить судинам, шкодить серцево-судинній системі і сприяє розвитку атеросклерозу, коли стінки судин стають більш такими плотними, бляшки атеросклеротичні є. Ну,
І все це спиртні напої.
спиртні напої, вживання цигарок, паління – все це приводить до атеросклерозу.
Харчування.
Харчування – це зайвий цукор, жири, животні жири. Все це погіршує наш стан здоров'я. Тому все в міру і без шкідливих звичок.
Дійсно, зараз у нас і таке становище, зараз такий нелегкий час, часи повномасштабного вторгнення в нашу країну. Як дбати про своє здоров'я під час війни?
Тоже тема дуже цікава і теж окремо її освітити хотілося б, але про наше місто хочу сказати, що е, дякувати нашим захисникам, котрі дають нам змогу жити звичайним життям, і тому треба жити звичайним життям. Саме головне – виконувати ті роботи і ті, зберігати ті звички, котрі в нас були до війни. Це важливо і для нашого здоров'я, і це важливо для нашого психічного здоров'я в першу чергу. Ми маємо змогу вільно гуляти по місту, ми маємо змогу відвідувати якісь магазини, ми маємо змогу навіть відвідувати якісь, може бути, спортивні зали. Якщо немає, щось не працює, ми маємо просто піти в парки гуляти, дихати свіжим повітрям. Находьте такі заняття, котрі вас заспокоюють, котрі дають вам розраду, і більше спілкуйтесь з друзями. Це дуже, спілкування дуже-дуже виручає в цьому випадку.
Тобто от знаходження постійно в стресовому становищі, так, воно все одно дасть якийсь...
Хронічна втома, буде хронічна втома, організм все одно має якусь межу. До певної межі ми можемо це витримувати, можемо це, а потім все одно це буде накопичуватись. Тому давайте не будемо накопичувати, будемо спілкуватися, будемо розмовляти. І на нашому підприємстві роботи працює психолог, котрий може поговорити з вами, вирішити ваші проблеми. Фаховий психолог, якщо є проблеми, раджу звертатися, так, можна звернутися і отримати допомогу, проговорити свої страхи, проговорити свої якісь побоювання і отримати гарну консультацію і пораду.
Який випадок з вашої лікарської практиці запам'ятався вам найбільше? Напевно, позитивний.
<laughs> Явно не позитивний, тому що запам'ятовується завжди дуже таке, знаєте, стресові теж ситуації.
Перший раз, коли привезли пацієнта, і ми його реанімували, і, на жаль, невдало, тому що пізно привезли. І я раджу всім, і в військовий час, і взагалі, навіть в мирний час, проходити курси надання невідкладної допомоги, тому що це рятує життя. Це рятує життя тим, хто поряд. І якби колеги того працівника мали змогу надати йому ту першу допомогу, може, моя б реанімація вже не потрібна була, а може би вона була більш вдалою. А так, із смішних е, ситуацій, з того, що можна посміятися, коли ще був дуже великий прийом на підприємство, я працювала терапевтом, і приходили люди, і ми кожного питали там вага, зріст. Ну, і це треба було запитати кожного. І моя медична сестра питала кожного вага, зріст, і кожен відповідав «мій». На, на десятому чи двадцятому пацієнті вона каже: ні, я у лікаря цікавлюсь, чи не поправилась вона за півгодини прийому. Так що такі випадки бувають. Робота дуже цікава, лікар – це дуже цікава робота.
Дякую вам, пані Наталія. Дійсно, відповідальність за здоров'я людини в її руках. І дуже часто ми просто не хочемо завдавати собі клопоту, на наш погляд, зайвими обстежуваннями. Навіщо ми так з собою? Дякуємо ще раз, Наталію. Дякуємо, що зустрілися з нами. Да, друзі, тримайтеся, бережіть своїх близьких і дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо жити і дбати про своє здоров'я.
Дбайте про себе, це важливо.